Зумер на задній хід. Стоїть чотириста гривень, працює від восьми до тридцяти шести вольт. Заклеяв агроволокном на гарячий силікон. Отут виходять до нього провода живлення, постоянний ток. Включаєш задній хід і ток постійно йде, непреривисто, а сам уже динамік пі-пі-пі. Якщо цього провода тут нема, відкручуєш оцю кришку і шукаєш його, він десь там по-любому є. Якщо його хтось відрізав там або заглушив якось. Отак. Саморезами догори. Доброго дня, Україно, всім привіт! Відремонтували ми комбайна, як ви бачили. І знову ми в строю. Сьогодні е- цікава соя. Як завжди, соя Аполло. Тому що вона в усіх Аполло. Кого не спитаю, у усіх соя Аполло. Ну, всіх разна. <laughs> Сьогодні, друзі, соя цікава чим? Тим, що вона посіяна пропашною сівалкою. Є на тридцять п'ять. Тільки що молотили з міжряддям сімдесят, але гілкування ніякого не було помічено. Таке мінімальне, скажімо так. Аполло, друзі, ви ж сарказм зрозуміли. Хто знає, що це за соя? Хто знає? У усіх соя Аполло. Дана соя в цьому році відмовилася гілкуватися взагалі. Ну, зараз покажу вам. Сам подивлюся і вам покажу. Он батько молоте. Так. Получається раз на сімдесят, а потім люди сіяли по міжряддю. Зробили тут також десикацію. Без клеїв, без нічого. Ну, отака соя, друзі, дивіться. Насіння в цьому році в усіх сой дрібне і також із зеленим відтінком. Майже в усіх. Ну, я ще не зустрічав такої, щоб прямо не було цього зеленця. На вигляд така симпатична. Бобики є. Чому немає взагалі гілкування, ну, це не зрозуміло.
Ну, а врожайність міряли чи важили попередні ділянки, то склала фух, один і два з половиною центнери. Ну, з гектара дванадцять з половиною, ой, дванадцять з половиною тонн. То на двісті, блін. Так, розтріскування майже взагалі нема. Поодинокі я знаходив, що є потріскались. Ну, я думаю, це е, із-за того, що люди е, вчасно зробили десикацію, і тому так. Вона рівномірно дійшла, пройшло приблизно після десикації п'ять чи шість днів, то, е, скажімо так, десикація — це, в принципі, завжди правильне рішення. Головне, щоб вчасно її зробити. В плані сої, друзі, дійшов я висновку такого, що, е, в принципі, будь-яка соя тріскається. Просто залежить від того, е, чи попаде вона в оці критичні температури чи ні. І так само будь-яка соя може взагалі не тріскатися. Чому? Все залежить від сроків посіву. Посійте, якщо у вас, допустимо, ви бачите, що буде дощ, і посійте сою ультра в п'ятнадцятих числах травня, вона просто оці критичні температури, ну, по ідеї, повинна пережити ще у зеленому стані. І вона тріскатись не буде. Так само і Аполло, так само і будь-які сорта. Якщо сорт пізній або середньопізній, і ви його сієте рано, він просто із-за своїх сроків вегетації не попадає під оці критичні температури. І весь секрет. Був у мене Онікс і сенсор, взагалі не тріскався, так я його убирав п'ятнадцятого жовтня. Ну, оце так. Так що, друзі, якщо хочете сіяти у сроки, ну, в моєму випадку це е, від п'ятнадцятого до першого травня, потрібно просто підібрати по сроках вегетації відповідний гібрид. Чи той гібрид, сорт. Якщо е, Допустимо, у вас зона достатнього зволоження, можна сіяти і сою, і ультра, і будь-які раніші сорта е, у п'ятнадцятих числах травня, і вони також не будуть у вас тріскатись, бо вони не попадуть під критичні температури. Також немало важливо е, вчасно робити десикацію, тому що <coughs> цей простий агроприйом е, ну, майже на сто відсотків збереже увесь ваш урожай. Тому що, е, ну, на моєму прикладі, невчасно зроблена десикація, певний відсоток висипався. Взагалі соя ще не висипалася, зробили десикацію і зібрали, е, ну, майже без втрат. Це якось так. Ну та що, ми молотим далі. Е, міжряддя тридцять п'ять в цьому році не здивувало, взагалі немає ніякого гілкування, хоча, хоча ж я людей питав, дана соя також гілкується. На сімдесят також немає ніякого гілкування. Е, різниця тільки у розмірі зернини. Е, на тридцять п'ять і на сімдесят зернина крупніша, чим при суцільних посівах. Ну, відповідно, більша трошки натура зерна. Так, друзі, виявляється, основна площа Аполло, а іменно ця ділянка, це е, якась канадська там Е один, ну, е, смисл того, що вона рання. Того, напевно, вона і відмовилася гілкуватись. До речі, е, також поцікавився, е, чому хазяїн поля вибрав е, варіант на тридцять п'ять і сіяв пропашною сівалкою. Е, причина дуже проста, тому що взагалі не було вологи і за допомогою пропашної дискової сівалки Greenplace виставили чітку глибину і люди отримали відповідно е, ідеальні всходи. Чітко прямо все зійшло, не було взагалі ніякого недогону. Сойка канадська. До речі, друзі, зараз дану сою буду зважити і ми узнаємо, е, скільки вона насипала.
Так, друзі, що, їздимо, собираємо клаптики, кусочки. Е, зважили канадську ту Є один, чи як вона там називається. один і два врожайність. Важили на справжнє Аполло. Точніше, справжнє, бо зараз опять почнуть писати. Важили Аполло також один і два, один, один і один. Е, запитаю ще у власника, чи е, він важить іменно всі. Ну, чи є загальна, загальна вага всієї сої. Якщо є, звісно, я вам її озвучу. Але чуда немає. один і два. Хоч, до речі, хоч на тридцять, хоч на сімдесят. Врожайність одинакова. Так що так, друзі, їдемо. Бо треба дві руки. Та й що, друзі, завершився сьогодні робочий день. Е, всю сою люди не переважували. Врожайність від тони до тона двісті. Хочеться, звісно, хотілося б, щоб було більше, але, але ні. Так що, отакі справи. Проводжу батька. Вон з мигалочкою і з жаткою. Е, ви скажете, що скажете, Сашко, в тебе ж є візок, чого ти ним не користуєшся? На візкові у нас соняшникова жатка. І поки що у нас часу не було, щоб її зняти, щоб тележку освободити. Е, тому так, та й опять же їхати недалеко, якщо, скажімо так, в нашому регіоні в основному всі адекватні учасники руху, такого не було ще, щоб хтось там не пропустив комбайн або ставав, возмущався. Ну, от, друзі, працюємо, досліджуємо сою, робимо для себе висновки, учимося е- на чужих помилках, також на своїх. Е- ну, в ідеалі на чужих. Чого і вам бажаю. Вивчаємо для нас, скажімо так, нову культуру. Всім пока, на зв'язку.